Вам явилася Божа Матір, і тепер ви твердо вступили на шлях віри. Пишете мені із захопленням, що вам явилася Божа Матір, і тепер ви твердо вступили на шлях віри. Ваша дочка лежала у тяжкій пропасниці, ви зібрали лікарів. Вони, оглянувши дівчинку, вийшли в іншу кімнату для наради. Ви із завмиранням серця прислухалися до їхньої розмови. Один з них сказав, що можна було б її врятувати, якби дівчинка добре пропотіла. Інші вважали, що вже пізно. Ви в розпуці заламували руки і плакали. Над дитячим ліжечком висіла ікона Пресвятої Богородиці. Раніше ви дивилися на ікону скоріше як на прикрасу, ніж як на життєву необхідність. У цю чорну мить ви впали перед іконою на коліна й, задихаючись від сліз, заволали до Богородиці: «О, Пресвятая Богородице, ти бачиш моє горе. Ти знаєш, матір над матерями, що значить мати єдине дитя і втратити його. Ти бачила свого первістка в хресних муках. Благаю тебе, помилуй мене грішну і допоможи. На тебе одну сподіваюся, на людську допомогу нема більше надії. Увесь світ не може мені допомогти. Тільки ти, Золота Богородице, можеш, якщо захочеш. Скільки скорботних матерів ти утішила, і мене утіш, пречиста». Після довгої молитви і сліз ви глянули на ікону і побачили сльози на очах Богородиці. Після цього ви підійшли до своєї дочки, і чудо, вона вся була вкрита краплями поту. На ранок вона підвелася і поїла, а незабаром зовсім одужала. Слава Пресвятій Богородиці! Спасибі вам за це свідчення. Ваша віра заснована на досвіді, а не на свавільних міркуваннях і теоріях. Мені дуже дорогоцінне пережите вами. Святий Микола Сербський, Місіонерські листи вчительці, Проявлення Божої Матері, лист 64.